Вчора з'явилося доволі цікаве та інтригуюче повідомлення від 3-ї штурмової бригади. Я впевнена, ви це бачили. Вони заявили, що просунулися вглиб фронту на майже 2 квадратних кілометри. Мета бригади – зробити наступний наступальний потенціал 20-ї армії РФ, збити, точніше, цей потенціал. Про яку взагалі кількість особового складу ворога мова і про які масштаби йдеться?
Ну, ми пам'ятаємо, що на театрі воєнних дій російсько-українській війні оперує величезне угруповання російських окупантів, просто величезне, далеко не те, яке починало це повномасштабне вторгнення. Сьогодні мова йде приблизно про 600 тисяч. Це якщо ми говоримо про особовий склад, це без тих підрозділів так званої Росгвардії, оцього чаю в пакетах, який носить назву Ахмат, ну і, власне, там інших підрозділів, в тому числі і строковиків, які сьогодні намагаються воювати, а ліпше здаватися у полон на Курському фронті. То якщо ми говоримо про третю штурмову, по-перше, ці дії відбуваються вже протягом тижня, і побратими не повідомляли про це з зрозумілих причин, інформаційна тиша. Максимально сьогодні намагаються дійсно Україна зменшити ворожий ресурс щодо наступальних дій росіян. І якщо ми говоримо про головні завдання, сьогодні Україна, нагадаю, виконує завдання стратегічної оборонної операції. Ми не говоримо сьогодні про наступи, про контрнаступи. І завдання цієї оборонної операції полягає в наступному, що найголовніше – зберегти наш особовий склад максимально і завдати максимальної шкоди ворогу. Ви бачите, які ці втрати щодня. Ми говоримо і про техніку, і про особовий склад, який, здається, ніколи не буде закінчуватися. Але все рівно ресурси Росії, вони не є безкінечними. Все рівно вони сьогодні вже витягають на світ Божий ті резерви, які планували задіяти дещо пізніше і, можливо, навіть на дещо інших напрямках. Повертаючись до Харківщини, до Борової, саме там сьогодні провели контрнаступальні, проводять контрнаступальні дії представники 3-ї штурмової бригади, то вони дійсно нанесли суттєві удари по ворогу, вони дійсно вклинилися в оборонні порядки ворога і зараз працюють над тим, щоб там закріпитися і, власне, цей плацдарм розширити. Чи є це болючим для ворога? Звичайно, будь-які наші наступальні дії, вони змушують ворога перегруповуватися, вони змушують ворога змінювати свої плани. Це впливає на іншу локацію, на будь-яку, на Покровський напрямок, навіть до півдня. Тому що, подивіться, на півдні у нас протягом минулої доби на двох напрямках, як мінімум, це Оріхівський, Запоріжжя, Придніпровський, лівобережжя Херсонщини, взагалі не було активних бойових дій з боку ворога. Від слова взагалі. Такого не було під час війни, ну, можливо, це навіть і вперше. І так, є перегруповання, є витягування резервів, ворог все рівно буде намагатися тиснути, але те, що В будь-якому разі оборонна стратегічна операція дає свої результати. Це сьогодні очевидно. Не бачити цього навіть на Покровському напрямку, Новогродівка, Гродівка, ворог має йти в штурмові лобові атаки. Він не так може маневрувати вже по флангах, як це робив до сьогодні. І, власне, з лютого пройти 26 кілометрів. Ну, давайте наведемо їм приклад Курщини, скільки там наші війська за досить короткий період пройшли і яку площу сьогодні ворожої території контролюють. Так що роботи бойової дуже багато, і бачимо, що вона є динамічною, ця ситуація змінюється постійно, і у будь-яких поганих новинах, не дуже приємних новинах, ну, щодо Донецької операційної зони, наприклад, ми можемо знаходити і позитив. Командири наші діють мобільно, рішуче. Хотілося б, щоб так робили не лише в третій штурмовій, а й в інших бригадах, які воюють.